25 липня, четвер. Пророцтва про Месію. Частина 4. Ціна, яка була заплачена Юді за зраду Ісуса, була передбачена Захарією. Але пророк також сказав, що має бути зроблено з ціною крові згодом. Зачитаємо весь уривок. «І сказав я до них: якщо добре це в ваших очах, дайте платню мою, а як ні, перестаньте. І вони мою платню відважили 30 срібняків. І промовив до мене Господь: кинь її гончареві, ту славну ціну, що вони оцінили мене. І я взяв оті 30 срібняків і те кинув додому Господнього, до гончаря. Захарія 11, 12, 13. Тепер зверніть увагу, як співчуття про зроблене привело Юду до завершення виконання цього пророцтва. Тоді Юда, що видав його, як побачив, що його засудили, розкаявся і вернув 30 срібняків первосвященникам і старшим, та й сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». Вони ж відказали: «А нам що до того? Дивись собі сам». І, кинувши в храм срібняки, відійшов, а потому пішов та й повісився. А первосвященники, як взяли срібняки, то сказали: «Цього не годиться покласти до сховку церковного, це ж бо заплата за кров». А порадившись, купили на них поле гончарське, щоб мандрівників ховати. Матвія 27, 3, 7. Заміна Єремії замість Захарії у вірші 9. Тоді збулося сказане через пророка Єремію, безсумнівно спричинена помилкою транскриптора, оскільки зміна однієї літери змінила б у єврейське слово Захарія на Єремія, але це ні в найменшій мірі не впливає на виконання пророцтва. Пророцтво було написано і в точності здійснилося більш ніж через 500 років. Коли Ісуса прибили до хреста, цвяхи були вбиті в його руки й ноги, а у бік йому встромили спис. Івана 19:34, 20:25. За сотні років до цього пророк Давид передбачив це, сказавши: «Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи ноги вони мої та руки мої. І коли прийшли на місце, зване Голгофа, тобто місце черепа, то дали йому пити оцет, змішаний із жовчю».
Це було зроблено у відповідь на слова «спрагну» і було точним виконанням Псалма 69:21, де сказано: «І жовчі поклали у мій хліб потішення, а в спразі моїй оцтом мене напували». Розп'явши ж Ісуса, вояки взяли одіж його та й поділили на 4 частини, по частині для кожного вояка, теж і хітона. А хітон був не шитий, а витканий цілий відверху. Тож сказали один до одного: не будемо дерти його, але жереба киньмо на нього, кому припаде. Щоб збулося написане: поділили одежу мою між собою і метнули про шату мою жеребка. Вояки ж це й зробили. Так вчинили воїни. Івана 19, 23, 24. Більше ніж за 1000 років до того, як це сталося, псалмоспівець, пророчо поставивши себе на місце Христа, сказав: «Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають». Псалми 22, 18. Ісая, говорячи про час, коли Христос мав вилити свою душу до смерті на хресті, сказав: «І він був зарахований до злочинців». Ісая 53, 12. Це здійснилося точно, коли Христос як злочинець був повішений між двома розбійниками. У псалмі, в якому так багато пророчих послань на Христа, Давид сказав: «Всі, хто бачить мене, насміхаються з мене, розкривають роти, головою хитають. Покладався на Господа він, хай же рятує його, нехай той його визволить, він бо його уподобав». Псалми 22, 7, 8. Зверніть увагу, як точно це здійснилося під час розп'яття Христа. А хто побіч приходив, його лихословили та головами своїми хитали й казали: «Ти, що храми руйнуєш та за 3 дні будуєш, спаси самого себе, коли ти син Божий, то зійди з хреста». Так само й первосвященники з книжниками та старійшинами, насміхаючись, говорили: «Він інших спасав, а самого себе не може спасти. Коли цар він Ізраїлів, нехай зійде тепер з хреста, і ми повіримо йому. Покладав він надію на Бога, нехай той тепер визволить, якщо він угодний йому, бо він говорив: Я син Божий». Матвія 27, 39, 43.
У цьому вчинку ми бачимо ілюстрацію жахливої сліпучої сили гріха. Первосвященники, книжники і старішини були добре обізнані в Писанні. Мойсей, пророки і псалми регулярно читалися у всіх синагогах, і кожен батько був зобов'язаний стежити за тим, щоб його діти були добре наставлені в них, і все ж вони загартували свої серця проти прагнень Святого Духа, аж доки не стали несвідомими знаряддями виконання пророцтв, з якими вони були чудово знайомі. Вони отримали достатньо доказів божественності Христа, але відмовилися прийняти їх. Вони твердо вирішили не вірити в те, що Ісус був Христом, поки не дійшли до того, що в це повірили. Колись вони знали, що Христос Месія, але не визнавали цього. Тепер вони, без сумніву, вважали Його самозванцем. Якби Він зійшов із хреста, вони б не повірили. Той самий результат можна спостерігати і у випадку з тими, хто відмовляється вірити в Євангеліє Ісуса Христа, що проголошує Його прихід. Павло каже: «І за це Бог пошле їм дію обмани, щоб у неправду повірили, щоб стали засуджені всі, хто не вірив у правду, але полюбив неправду». 2 Солунян 2, 11, 12. Дійсно, доречний вислів «підступність гріха». У месіанському псалмі, з якого ми вже цитували, Ісус пророчо представлений як такий, що говорить: «Моє серце зламала наруга, і невигойний мій сором». Псалми 69, 21. Наступне висловлювання доктора Гейке з посиланням на Матвія 27:50, Івана 19:31, 34 показує виконання Писання. Те, що хтось повинен померти так скоро на хресті, особливо такий, як Ісус, у розквіті сил, ослаблений попередніми хворобами і в такій бадьорості, щоб виголосити такий крик, як той, з яким він помер. Здавалося навіть християнській давнині, що це мало на увазі якусь надприродну причину, але змішаний потік крові та води, здається, безпомилково вказує на інше пояснення. Безпосередньою причиною смерті, поза всяким сумнівом, був розрив серця, викликаний душевною агонією. Відомо, що надлишок радості або горя може спричинити розрив будь-якого відділу серця і в подальший потік крові в перикард або мішок, наповнений безбарвною сироваткою, схожою на воду, в якому знаходиться серце. У звичайних випадках тільки огляд після смерті виявляє цей факт, Але у випадку з нашим Господом на це ж питання відповів удар солдатського списа. У разі смерті від розриву серця рука раптово підноситься до передньої частини грудей і лунає пронизливий крик. Руки Ісуса були прибиті до хреста, але жахливий крик записаний. Ісус помер буквально від розриву серця. Готуйтеся до зустрічі з Христом і щодня досліджуйте Слово Боже.